27 квітня. Щоденні роздуми, радісні відкриття. Ми розуміємо, що знаємо дуже мало. Бог буде постійно відкривати нове вам і нам. Розмірковуючи вранці, питайте Його, що ви сьогодні можете зробити для тих, хто ще хворий. Якщо ви навели порядок у власному господарстві, то отримаєте відповіді. Однак ви ж не зможете поділитися з іншими тим, чого у вас немає. Подбайте про те, щоб ваші стосунки з Богом були такими, якими мають бути. І тоді з вами, з багатьма іншими людьми, відбудуться приголомшливі події. Для нас це великий факт. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 164. Тверезість – це подорож, повна радісних відкриттів. Кожен новий день приносить новий досвід, нове усвідомлення, більше надії, більше віри, більше терпимості. Я повинна зберігати ці якості, або мені не буде чим поділитись з іншими. Для видужуючого алкоголіка приголомшливі події – це нормальні повсякденні радощі, котрі дарує ще один день життя під милостивою рукою Божою.